Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує підбивати підсумки виступу українських гросмейстерів на індивідуальному чемпіонаті Європи, що проходив у Румунії. У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, принципову дуель двох українців – Віталія Бернадського та Руслана Пономарьова, яка відбулася в останньому 11-му турі. Волею жереба цей поєдинок перетворився на справжнє українське дербі. Обидва шахісти особливо не претендували на високі призові місця, тому один з них, а саме Віталій Бернадський, вирішив трошечки додати перцю і розіграти старовинний гамбіт, який дуже рідко зустрічається в партіях сучасних гросмейстерів. Е4 зіграв Бернадський, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5 і, досить несподівано, Б2, Б4. Пономарьов приймає виклик, забирає пішака, після С3 має певний вибір. Найчастіше відходять слоном на А5 та С5, але й хід слон Е7 теж досить солідний. Білі грають Д4, кінь А5. Білі цілком могли забрати пішака Е5. Після розміну на С4, Д5. Забираємо ферзь Д5 і кінь Е3. Білі отримують певну ініціативу, пішакову більшість у центрі, але у чорних свої козирі. Нормальний розвиток, можливість швидко зробити рокіровку, ну і, звісно, два слони. Але в нашому поєдинку Віталій вирішив все ж таки поберегти слона від розміну, відійшов на Е2. В знаменитій партії Каспаров-Ананд, Рига 1995 рік, індійський гросмейстер побив на d4 і тодішній чемпіон світу відповів ходом ферзь б'є d4 з нападом на пішака g7. В тій партії Каспаров змусив здатися Віші на 25-му ході. Але Руслан Пономарьов грає обачніше. Він ставить пішака на d6. Екс-чемпіон світу згоден повернути зайвого пішака, але натомість розміняти ферзів і перевести партію у вигідне для себе багатофігурне закінчення. Та у суперника Пономарьова свої думки з цього приводу. Віталій Бернадський міняється на Е5 і не забирає на Е5 відразу, а спочатку ставить шах, уникаючи розміну ферзів, чорні закриваються пішаком, захищаючи коня, і тепер вже взяття на Е5. Але Пономарьов без проблем закінчує розвиток королівського флангу, граючи кінь F6, після рокіровки спочатку ходом b5 проганяє білого ферзя і також робить хід 2-0.
На дошці створилася відома теоретична позиція. Ще в 2000-ні роки так грали дуже часто. Той же Найджел Шорт проти Свідлера в інтернеті в 2000 році, це, мабуть, був сайт ICC, тобто Internet Chess Club. Тоді, здається, лише цей майданчик дозволяв шахістам всього світу зіграти один проти одного. Пішов А2, А4. Далі було ферзь С7, кінь F3, А6, слон G5, слон G4, і після недовгої боротьби партія закінчилася в нічию. Але Бернадський демонструє теоретичну новинку, ставлячи слона на Е3. Пономарьов реагує все тим же ходом ферзь С7, створюючи тиск на коня, білі грають F4. З одного боку агресивний атакувальний хід, а з іншого дуже відповідальний, оскільки послабляється діагональ G1 A7, і у білого короля в майбутньому можуть виникнути дуже великі проблеми. Слон d6 грає Руслан, H3 відповідає його суперник, слон Е6. На дошці виникла дуже типова для гамбіту Еванса позиція. Якщо чорним вдається відбити першу хвилю атаки білих, то дуже часто ми бачимо таку картину. У білих на ферзовому фланзі залишається тура та кінь на початкових позиціях. І для того, щоб розпочати нову хвилю атаки, білим не обійтись без розвитку цих фігур. З огляду на це, краще було зіграти кінь d2. Забирають чорні на e5, грають кінь d7, але білі ставлять пішака на c4 і розряджають ситуацію. Кінь c4, забираємо bc, слон c4, розмін, кінь e5 і ферзь c3. На дошці виникала позиція, в якій у білих є компенсація за відданого пішака. Але Бернадський серйозно помиляється. Нехтуючи розвитком ферзового флангу, він ставить коня на g4, прагнучи забрати на f6 і зруйнувати пішакову структуру поряд з чорним королем. Але цей хід є серйозною помилкою, яку Руслан Пономарьов міг миттєво використати на свою користь, забравши на g4 слоном. Після HG тура Fe8 з нападом на пішака, за яким розташовується беззахисний чорнопольний слон. І тут чорні швидко виявляють невдале розташування білих фігур і пішаків. Як би не грали зараз білі, прагнучи захистити пішака Е, в них виникають дуже серйозні проблеми. Наприклад, якщо зіграти кінь d2, все ж таки дорозвиваючи фігури ферзового флангу, то чорні ставлять коня на d5. Ось така неприємна вилка. Брати погано, висить слон, но якщо відійти, то втрачається важливий пішак f4.
Тура А Е1, захищаючи білопольника, С5, проганяємо слона, С4, і у чорних чудова позиція з великою перевагою. Але у вас, шановні глядачі, мабуть, виникло питання: а якщо пішак сам себе захистить, пішовши вперед, вилка? Але вона не страшна, тому що чорні просто забирають на Е5, а після взяття ферзь Е5 беззахисними виявляються обидва білі слони. Спроба захистити одного з них приречена на невдачу. Тура F3, кінь D5, чорні швидко відіграють фігуру і здобувають вирішальну перевагу. Ось так, буквально одним ходом, забравши коня слоном, Руслан Пономарьов міг виграти цю партію. Але чорні помиляються, забираючи коня конем. Тут все той же хід HG, кінь c4, нападаючи на слона, але тепер Бернадський міняється на c4 і грає тура f2. Ферзь d7 грають чорні, нападаючи на пішака. Як і раніше, білі фігури на ферзовому фланзі сплять, і білим необхідно робити хід кінь d2. Після ферзь g4 розмін на c4, e5, далі ферзь e4, напад на пішаки, захист тура d1. Виникала позиція, в якій у білих повна компенсація за відданого пішака, тому що він дуже швидко відіграється. Все ж таки це слабкий здвоєний пішак. Але Бернадський робить ще одну помилку в цій партії, ставлячи ферзя на початкову позицію. І ось так захищаючи пішака. Чорні грають тура d8, нарешті кінь d2, нападаючи на слона, але слон а3. Загроза чорних очевидна – зіграти слон b2. Білі ставлять ферзя на f3, і тут Пономарьову варто було піти ферзь d3. Агресивний хід, щоб після слона 7 піти все ж таки слон b2, далі розмін, тура Е1 забираємо, зв'язуючи коня, тура Е3, але Б4, і в цьому багатофігурному ендшпілі у чорних відчутна позиційна перевага завдяки двом слонам. Але неточний хід Руслана Пономарьова, а він зіграв слон Б2 відразу, повністю вичерпує ліміт помилок в цій партії. Далі було тура Б1, слон С3, розмін на С4, тура С1. Чорні заходять ферзем на d3, але тепер білі, забираючи на а7, створюють прохідного на ферзовому фланзі. Далі було слон d4, розміняли легкі фігури суперники, Е5 зіграв Бернадський і запропонував нічию. Руслан Пономарьов трошечки подумав і вирішив погодитись. Дійсно, на дошці вже абсолютно рівна позиція. Наприклад, можна було зіграти ферзь F3 після взяття тура А8, А3, король F8, G3, захищаючи пішака, далі тура F, C3, тура А4, король F2. На дошці абсолютно рівне чотирьохтурове закінчення з дуже ймовірною нічиєю. Ось так закінчилася ця весела партія. Бернадський хотів застати зненацька свого суперника, розігравши давній дебют, але Руслан Пономарьов виявився готовим до такого дебютного експерименту свого співвітчизника, відреагував дуже чітко і мав реальні шанси виграти партію. Але все ж таки баланс помилок з обох боків в цьому поєдинку виявився рівним. Однаковим став і підсумковий доробок цих шахістів. Після 11 турів в обох стало по 7 очок. І шахісти посіли відповідно Бернадський 43, а Руслан Пономарьов 49 місця. Обидва гросмейстери грали цей турнір досить непогано. Бернадський в певні моменти близько підходив до лідерів, але у вирішальних стикових поєдинках все ж таки програвав. І на найвищі щабелі турнірної таблиці, як ми бачимо, врешті-решт не потрапив. Що стосується Руслана Пономарьова, то грав він цей турнір дуже обережно. Декілька нічиїх поспіль проти шахістів не дуже то й іменитих позбавили Руслана Олеговича можливості боротися за найвищі турнірні місця. І в підсумку позиція 49-та зовсім, як мені здається, не відповідає творчому потенціалу цього знаменитого українського шахіста. Але хай там як, подякуємо і Віталію, і Руслану за цю цікаву партію і виступ в турнірі в цілому. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!